Чому так боялися Биківні? Чому так боялися Дем'янового Лазу? Чому так боялись захоронень, пересипаних е, вапном під Харковом в лісопарку? Чому так боялися е, поховань е, у Львові, поховань у Вінниці, в кожному обласному центрі? Чому? Тому що кожна така сторінка нас вчить одному. Як осмислювати своє національне становлення, як стати українцем, як отримати належну самооцінку. Бо якщо ти належну самооцінку отримуєш, ти вже патріот. Твоєю першою мрією буде кожний день, твоїм самим кращим сном кожний день буде мати свою вільну, незалежну, суверенну державу. Друге. Були не тільки мільйони людей невідомі, яких загребли в канави. Можна маленький приклад. Скільки жертв Дем'яного Лазу ми знаємо? Із п'ятсот двадцять п'ять чоловік. Скільки ми знаємо людей? Ідентифіковано. Можна я вам тайну розкрию? тридцять. Отак хотіли, щоб ми знали правду. Я вам задам невеличке запитання. Мільйони українських родин не знають, де їхні діди, де батьки. Я теж належу до тих українців, які не знають, де похоронений мій дід, який загинув, вірніше, від голоду помер в тридцять третьому році. Не від того, що я поганий онук, а від того, що зробили все, щоб я не знав. Як в своїй Хоружівці, де чотирнадцять цвинтарів, де в роки війни на фронті загинуло чотириста двадцять п'ять чоловік, а від голоду одна тисяча сто, щоб було таких тисячі мільйони Ющенків, які не знають, де покоїться твій дід. А я вас запитую не тільки про наших дідів. А де кістки гетьмана Хмельницького? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Івана Мазепи? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Августина Волошина, президента Карпатської України? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки гетьмана Полуботка? Ми знаємо? Ні, не знаємо. А де кістки Виговського, славного гетьмана? Ми знаємо? Не знаємо. Чому так багато робили, щоб ми не знали тих людей, які тут покояться? Чому так робили, щоб ми не знали своїх героїв? Або якщо і знаємо своїх героїв, де вони покояться, то вони обов'язково покояться, як правило, за межами української землі. Чому Степан Бандера не в українській землі?
Чому гетьман Скоропадський не в українській землі? Чому отаман Петлюра не в українській землі? Та тому, що найбільше, найбільше до скріплення єдності нації могли привести тільки національні герої. Ми знаємо, де Ленін похований, ми знаємо, де Сталін, ми знаємо, де похований Каганович, де Берія похований, ми знаємо, де всі вороги наші поховані. Але нам зробили, щоб ми не знали, де наші герої. Бо ніхто так не може скріпити націю, як герой. І тому це продовження теми Дем'янового лазу. Я ще одну правду хотів би сказати, бо ми стоїмо перед датою двадцять другого червня. І той жах, і ту ганьбу, яку ми пережили дев'ятого травня. Газета «Правда» сорок шостого року, здається, березень місяць, публікує статтю Сталіна, в якій написано: «Советский Союз понес непоправимые жертвы во второй, вірніше, Великій Вітчизняній війні». Велика Вітчизняна війна у нас забрала сім мільйонів громадян. Це газета «Правда», сорок шостий рік. Проходить п'ятдесят третій рік. Виступає Хрущов, каже, та ні, не сім мільйонів, сімнадцять мільйонів. Приходить ера Брежнєва, та ні, не сімнадцять мільйонів, вибачте, двадцять мільйонів. Приходить один із парадів на Червоній площі, де маршал Гречко каже, та вибачте, не двадцять мільйонів, двадцять чотири мільйони. Приходить Горбачовська пора, вибачте, не двадцять чотири, двадцять сім. Пару років назад фонд «Демократія» Олександра Яковлєва, ідеолога Михайла Сергійовича Горбачова, каже, та ні, вибачте, не двадцять сім, тридцять. І то ще під питанням. Читаємо ту ж саму газету «Брехня», тобто «Правда», тільки за шістдесят перший рік, де пишеться про аналіз національних жертв. Росіяни на окупованих територіях втратили один мільйон двісті. Білоруси на окупованих територіях втратили два мільйона чотириста. Українці на окупованих територіях втратили чотири мільйона п'ятсот. Втрати українського населення з тридцять дев'ятого року по сорок дев'ятий рік, бо для нас Друга світова війна почалася не в сорок першому році, в тридцять дев'ятому, і не першого вересня, а з Карпатської України. Так от, за десять років Другої світової війни, яку вела українська нація, ми втратили дванадцять і три десятих мільйона, це по міжнародним дослідженням. І приходить дев'яте травня, і нам говорять, ви знаєте, там є народ-побідитель. Хочете до його приєднатися, ставайте всі не.
Побєда могла бути отримана і без вас. Ну, на три дні довше повоювали. Я іронізую, це тільки для того, щоб сколихнути вас. Та я не хочу стояти ні в чиїй очередь, в черзі, бо ми народ переможець. І коли приходить дев'яте травня, чорногорці, серби, поляки, болгари, ніхто не носить червоний прапор. Бо в кожної нації є єдиний символ, незалежно від того, чи ми беремо перемоги Ярослава Мудрого, чи повстанської армії, чи У Н Р, для нас є один символ, для моєї нації – жовто-блакитний прапор. І другого не може бути. Оце, шановні, мені здається, оцьому вчить Дем'яний Лаз. Як бережно торкатися до кожної такої сторінки. Оця пам'ять, хай вона на невеликій кількості людей, але вона розквітає у такі алегорії, в такі порівняння, які починають навчати нас жити вільною людиною і, безумовно, в соборній незалежній Україні. І останнє, що я хочу сказати. Найбільшою потребою України сьогодні є підняття соборності. Всі наші вороги, які хотіли забрати у нас силу, по відношенню до нас діяли одним методом. Ви ж случайне государство. Ви ж роз'єднані, ви не інтегрована нація. Слухайте, у вас різні мови. Ну яка спільнота ваша? У вас різна історія. Запитаю Донецьку історію і запитаю Івано-Франківську. Будуть дві різні історії розповідати. Та у вас різні церкви. Та у вас різна пам'ять. Та у вас різні герої. Там Павліка Морозова носять, а тут Шухевича носять. Та у вас і думки про різне. А я кажу ні. Ні. Уявіть собі перед собою карту двадцятого століття. Ви пам'ятаєте всі кордони, якими різали Україну? І московські, і польські, і австрійські, і угорські, і молдовські, і румунські. Скільки ще треба різати цю землю? І потім, хочу ж підкреслити, не ми себе різали, нас різали, нас привчали говорити різною мовою. За сто п'ятдесят років у нас сто сімдесят два рази забороняли українську мову. Скажіть, будь ласка, по відношенню до якої нації таке творилось, такий творився гуманітарний геноцид?
Давайте вернемося ще до одного чутливого питання. Вибачте, я, можливо, на ньому і завершу. Але цим хотів би сказати, якщо ми хочемо бачити українську націю в потузі, в силі, ми кожен день повинні працювати на її соборність. У всіх її проявах. У нас повинна бути єдина мова. І ніколи не може бути дві державні мови. Як немає поляків, у французів, іспанців, португальців, італійців, росіян, як будь-якої нації. Знаєте, дві мови завжди роз'єднують. Чому в Російській Федерації, де сімдесят три національних утворення, а мова одна російська? А чому адигейської мови немає? А чому якутської мови немає? А чому чеченці не спілкуються на офіційному рівні своєю мовою? А чому ще сотні національних меншин не можуть спілкуватися своєю мовою на рівні державного статусу? Тому що одна мова клеє, дві мови роз'єднує. І тому, безумовно, як колись, вибачте, але я повинен послатися на це, як колись казав приснопам'ятний Карл Маркс, а він казав, державною мовою, гарна фраза, я вам скажу, державною мовою не говорять окупанти, раби і дурні. Десятка. Десятка. Якщо хтось хоче принести слабкість нам, він роздирає нас по церкві, наприклад, і каже, шановні українці, то ваша церква не канонічна. І ви живіть із чотирма церквами. Це ваш уділ. І будьте православними. А я запитую, шановні українці, взагалі православ'я завжди будується по національному признаку. У кожної православної нації є власна православна церква. Тому болгари називають болгарська православна церква. Не православна церква Болгарії, болгарська православна церква, грецька православна церква, румунська православна церква, вірменська православна церква, грузинська православна церква, російська православна церква, тому що вона представляє свою націю. Доходиш до України. Чотири конфесії. І кажуть, це нормально. А я кажу, це ненормально, брати. Це ненормально. Якщо віра нас не об'єднать, якщо віра нас не зробить соборними, Пенсія нас не зробить соборним. Зарплата не зробить соборною. Будь-якого рівня. Бо ми є люди. І ми завжди реагуємо на почуття ідейні, духовні спочатку, а потім на матеріальні. І тому, я переконаний, ми прийдемо до єдиної помісної церкви. Бо якщо в нас буде єдина помісна церква, я вам гарантую, ви вирішили дві третини питань національної єдності. І нам все треба зробити, щоб дати допомогу і тим провідникам духовенства нашого, які працюють, мріють на це, і пам'ятати, що питання помісної церкви української вирішується не в Москві. Вибачте, навіть не в Константинополі, а в наших серцях. Коли е, митрополит, здається, Андрій Шептицький е, чи Йосип Сліпий, я вже не пам'ятаю, кому належать ці слова, він говорив про себе. Станьте великою нацією, і я стану великим патріархом. А другий наш пророк В'ячеслав Максимович Чорновіл казав так: не опускайте руки. Україна починається з вас. Не з голови сільської ради, не з прем'єр-міністра. Вибачте, навіть не з президента, хоча б добре було, якби вона і од них починалася. Але саме головне, і в цьому є оптимізм, що Україна починається з кожного із нас. А нас багато, і нас не подолати. Слава вам, слава Україні!